Добрий день, на зв'язку з T S N ua політконсультант Дмитро Васильєв. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ось влада Ізраїлю оголосила стан війни вперше за п'ятдесят років. Інститут вивчення війни пише, що Кремль використає ось ці атаки Хамасу в Ізраїлі для просування своїх інформаційних операцій. Що це за операції? Ось як Росія взагалі може це використати проти України, проти інших держав?
Ну, є дві ключові історії, які Росія сьогодні запускає в як інформаційні наративи в західних засобах масової інформації і в українських засобах масової інформації. Перше, це те, що тепер Захід буде відволікатися на війну в Ізраїлі і, відповідно, не потрібно зважати на Росію. Тут є цитата Дмитра Медведєва, заступника керівника ер ен бе о Росії, який говорить про те, що Захід, ви звертаєте увагу на ваші там проблеми і не особливо звертаєте увагу на ті питання, якими опікується Росія. Тобто Росія вважає, що Україна – це частина Росії, тому Захід не заважайте робити те, що Росія вважає Росією. Це перший наратив, який вона запускає. І другий наратив вона запускає, що зараз Хамас використовує величезну купу зброї з України. Таким чином вони хочуть показати, що Україна, отримавши західну зброю, просто передала її в Хамас. Оце дві інформаційні е, спеціальні е, операції, які запустила Росія і продовжує їх запускати.
Давайте розвіємо цей фейк про те, що Захід перестане підтримувати Україну чи зменшить свою військову допомогу. Взагалі, що ви можете про це сказати?
Ну, по-перше, президент Байден буде наполягати в Конгресі про те, що Конгрес має прийняти рішення про додаткову військову допомогу Україні. Це раз. Тобто є вже офіційне звернення, і воно було вже тоді, коли бомби і ракети падали на територію Ізраїля. І друге, держсекретар Блінкен чітко заявив про те, що війна Хамаса і терористична атака Хамасу проти Ізраїля не буде відволікати західний світ від війни в Україні, і Україна отримує всю необхідну допомогу, яку має отримати.
Кому, на вашу думку, взагалі ось вигідний цей конфлікт? Як ви можете пов'язати тут Іран?
Президент Зеленський в своєму зверненні чітко сказав про те, що що би Іран не говорив, але Іран впливає як на Росію, так і на Хамас. І е, Іран задіяний у війні Росії проти України і е, терористичної атаки, і війни, терористичної війни Хамасу проти, е, проти Ізраїля. Фактично ведеться дві е, терористичні війни, і Росія діє точно так же, як Хамас, і е, Хамас діє точно так же, як Росія. Це дві, по суті, терористичні організації. Ну, одна більша організація, інша терористична держава, коли ми говоримо про Росію.
І фактично мова йде про те, що Росії вигідна ця війна, тому що Росія е, найкращий фахівець, ну в лапках найкращий, звісно, найкращий фахівець у створенні хаосу у світі. І Росії сьогодні важливо створити якомога більше хаосу для того, щоб в цьому хаосі виграти своє е, час, е, для того, щоб менше допомоги Україна могла отримати від західних держав, для того, щоб створилися якісь нові точки напруження у світі, для того, щоб, ну, ті ж західні держави і Сполучені Штати Америки, тому що Джо Байден заявив про те, що о, Ізраїль буде отримувати допомогу. Ізраїль вже офіційно звернувся до Сполучених Штатів для того, щоб отримати більше оборонного озброєння, саме ракет для протиповітряної оборони. І Росія сподівається, що тепер буде більше допомоги Ізраїлю, менше допомоги Україні, більше уваги західні засоби масової інформації, та й весь світ, і політичний в тому числі, буде звертати на Ізраїль, а не на Україну. Ну і Росія таким чином і виграє і час, і тактич, і здобуде якісь тактичні переваги. А, а, тому, тому ця війна в Ізраїлі вигідна Росії, і зважаючи на те, що є багато інформації в публічному просторі, що Росія спонсорує цю терористичну організацію, а якщо спонсорує, ну, знаєте, як у музиці, хто платить, той замовляє музику. Тому очевидно, що тут в цій атаці не обійшлося без Росії. Ну і пригадаємо, що Росія майже на офіційному рівні заявила. Вони сказали про те, що те, що відбулося зараз в Ізраїлі, ну, це фактично показує ізраїльську позицію щодо війни в Україні, і тепер вони мають, ну, сплатити свій борг. Була приблизно така заява, ну, будемо говорити так, не з офіційних джерел, але такі заяви, заяви існують в Росії. Ну і, зокрема, є одна хакерська російська група, яка прямо про це заявила, сказала, що вона буде здійснювати масовані хакерські атаки на держустанови країни Ізраїля.
Ось те, що Іран може бути там і є, в принципі, там причетний до цієї, до цього жахливого нападу, як може вплинути ось на постачання зброї в Росію від Ірану?
Очевидно, що постачання зброї може бути меншим в Росію, саме тому, що Іран е, має допомагати цій терористичній групі, групі Хамас, е, тому що та кількість ракет, яка була випущена на територію Ізраїля в перший день, вона просто вражає. Цифри різняться від двох тисяч до п'яти тисяч. І саме тому, що була величезна кількість недороговартісних ракет, які в великій кількості з великою швидкістю пересилалися на територію Ізраїлю, саме тому була зламана і переобтяжена система е, цього залізного куполу, відомого ізраїльського. І ну, це величезна проблема. Але з іншої сторони, якщо така величезна кількість ракет опинилася у Хамасу, їх хтось ці ракети надавав. І, очевидно, це могли бути ракети і від Ірану. Але, ну, ми тут маємо почути офіційну інформацію і від Ізраїлю, і від спецслужб, яка стане публічною, для того, щоб, ну, достеменно розуміти, да, наскільки Іран і допомагав, і буде продовжувати допомагати саме Хамасу.
На вашу думку, взагалі, як може розвиватися ця війна далі, які це буде мати наслідки як і для України, так і для Росії?
Е, дуже важливо, щоб е, і Захід не програв. Е, ну, велика західна коаліція на чолі з лідерською ролью Сполучених Штатів Америки, ну, Сполученими Штатами Америки, е, щоб ми не програли інформаційно. Тому що от сьогодні надзвичайно важливо підкреслити, що вісь зла, в якій є Росія, Іран, К Н Д Р, фактично, ну і ця терористична група Хамас, вони фактично сьогодні е, розширюють е, поле війни від України до е, Близького Сходу. Ну і фактично, і фактично ми говоримо, що тепер війна стає е, світовою, да, тому що вона проводиться не тільки на території одної держави. Е, я думаю, що про це потрібно говорити, тому що ті, хто спонукає цю війну, вони, очевидно, що пов'язані з Росією, з Іраном, К Н Д Р, ну, фактично оцією віссю зла. І е, я думаю, що саме про це так і потрібно говорити, і саме це може допомогти Україні отримувати ще більше озброєння, ще більше військової допомоги, тому що Україна є на фронтлайні, точно так же, як Ізраїль сьогодні є на фронтлайні цієї війни світової автократії проти, проти світової демократії. Адже Ізраїль і Україна є демократичними країнами і сьогодні є на фронтлайні цієї війни, і це війна не тільки проти Ізраїля, не тільки проти України. Я думаю, що про це потрібно говорити західному світу, і саме такі наративи запускати у світові медіа від Америки, Європи, України до інших країн, особливо тих, які стоять десь на межі розуміння, чи їм краще бути країнами автократії чи демократії. От для них дуже важливо зрозуміти, що демократія перемагає, і ми маємо показати приклад того, як демократія перемагає, в тому числі силою у таких війнах.
Хотілося б з вами поговорити ще на одну тему. Ось в Росії все ж таки готуються до якихось там виборів, і ось на днях голова російського регіону Чечня Рамзан Кадиров закликав скасувати проведення виборів президента Росії, призначених на березень наступного року, або висунути лише одного Путіна. Що ви думаєте про це все? Чи можливо? Адже Конституція Росії передбачає, що це можливо, але тільки у випадку оголошення воєнного стану.
Ну, це значить, що вони майже готові оголосити воєнний стан. З одної сторони, з іншої сторони, там є певне протиріччя в цій заяві Кадирова, тому що е, якщо, якщо відміняти вибори е, і е, провести ці вибори вже після війни, то це означає, що ну, насправді, е, якщо війна буде програна, то тоді у Путіна не буде жодних шансів е, далі бути президентом. І фактично таким чином Рамзан Кадиров дає сумнів, певний сумнів у легітимність, подальшу легітимність Путіна на цій посаді. А якщо говорити там про те, що він має правити вічно, а, ну, це якраз говорить про те, що росіяни будуть налаштовані на війну тривало, і вони готові воювати десятиліттями. Ну, грубо кажучи, поки Путін буде при владі, поки буде утримувати цей е, пост президента Росії, е, ну, в залежності від його стану здоров'я, в залежності від е, там, тривалості його життя, ну і так далі. Е, тому я думаю, що е, з одної сторони це показує, що Росія готова воювати дуже довго. З іншої сторони, я думаю, що Рамзан Кадиров таким чином підіграє тим, хто починає сумніватися в легітимності Путіна і в його здатності е, керувати Росією за тих обставин, які сьогодні є в світі, в Росії, ну і в тій війні, яку Росія розпочала проти України і проти демократичного світу.